Вітаю, друзі! Я Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби. Сьогодні повідомляю вам, що міністром юстиції України підписаний наказ, яким затверджена інструкція з організації відвідувань державних архівних установ. В свою чергу цей наказ скасовує дію старого порядку доступу до приміщень і на територію державних установ України, до якого до цього порядку у користувачів було дуже багато зауважень. Зокрема, старим порядком е, значно обмежувався доступ взагалі до архівів в верхньому одязі з великими валізами, е, з пакунками, з оргтехнікою, фотоапаратами. Не можна було заносити, брати з собою в архіви будь-які копії архівних документів, що насправді є незручним. І на наш погляд, на погляд Державної архівної служби, ці обмеження були надмірними, тому ми ініціювали розробку абсолютно нової інструкції. В цій інструкції чіткіше проведено поділ території приміщення архіву, зокрема, визначено приміщення основного призначення, до яких зберігаються певні обмеження доступу. Тобто мова йде про робочі кабінети, архівосховища і читальний зал. Це зроблено з метою забезпечення збереженості оригіналів архівних документів. Водночас в інших приміщеннях має бути створені умови, де користувачі можуть безпечно залишити великогабаритні речі і свій верхній одяг. Крім того, врегульовано питання пропуску виді документів, за якими можуть потрапити користувачі і інші співробітники до, на територію архіву, питання заїзду транспорту, питання вивезення, занесення матеріальних цінностей. Однією з найголовніших новел є впровадження електронної перепустки, зокрема в додатку затверджено її вигляд. І в майбутньому Державна архівна служба планує масштабувати цю електронну перепустку на всі державні архіви, систему всіх державних архівів України. Тому раджу своїм колегам-архівістам ознайомитись з новим нормативно-правовим актом і застосовувати його в частині організації доступу користувачів до архівів.